Ранок. Сьогодні теж сонечко світить. Дідушка Юра хазяйнує. Ранок дачника називається. Юра, жарко, да? <laughs> Це ще тільки ранок, уявляєш, що буде вдень?
Уявляєш? Треба в річці сидіти.
Да. Ну нічого, поробимось та й підемо до річки. Така красота, але бур'ян треба прибрати. Хоч трішки тут немає. Приберемо, даємо. На слідуючий раз приїдемо, та й буде, що й не влізеш. Так що ось так. Починаємо ранок. Поснідали і в огород. Бджілки гудуть ось в огірках. Ось послухайте. Запиляють огірочки. Дивіться, ось як. Зараз вам покажу. Якщо видно. Ой, улетіли. Стараються так. Перший підріс уже. Помідорчики. Ось вчора ввечері полила. Повставали вже. Дуже жарко. Все хоче водички. Так, іду в город. Це ось волошечка тут. Така вже теж відцвітає. І бджілки, як завжди, ранок в роботі. Трішки познімаю в історію літа. Ти бачиш, яка лохина ще трішки і вже можна буде її зривати. Ну, вона ще, вона тут добра, але вона ще, бачиш, вона має бути ще більша.
Та вона вже добра. Ну да.
Ось такі вже тут ягідки.
Ой. Красиво.
Красота.
А смачна?
Да.
М.
Бачите, було багатенько оцих таких недозрівших, а тепер уже трішки менше.
Ну, коти дозріють і налиються, де яка велика.
Угу. Та безподобно. Це що диви, гля.
Угу. Ось смачна.
Ось ранком такі квіточки зацвіли у нас. Ти сапай, дідушка, гарненько, не відволікайся.
Та я що, я ж стараюсь.
<laughs> Давай, давай.
І ось іще кущик тут у нас. Це якась трішки мільчіша, та наче більші такі ягідки, а тут менші, але все рівно спіє. Так, іду і я в роботу. Ранок розпочався. На небі ні хмаринки нема. Сонечко світить, це не те слово, прям пече вже. Все, йду і я в огород. Ой, дідусь, такі кабачки, дивись. Ой, красота. Дивись. Дивись, який красавець. Ну це менше, а тут ось. Ой, подожди, бо не можна дістати. А тут ось який такий вже здоровий, звісно, ну. Що ж, буде й такий. Це вже, звісно, перезрівший. Так, два вже є. А тепер до того треба отут. А ось сюди я тут бачила, по-моєму. Тут іще десь є одненький, я бачила. Ось сюди, диви, який красивий. Трошки не такого. Дивись, бачите, сіренький такий. Красота.
Бачиш, який урожай гарний.
Ну, <laughs> поїхала Катя по лимонад в магазин. Збираю врожай вишень. Ось уже нарвали скільки. І ось дід Юра у нас продовжує трудитися над вишнями. Чи біля вишень?
Збор урожаю.
<laughs> Збору врожаю, так. Ось такий врожай у нас в цьому році на цій вишенці. Краса. <laughs> Всім привіт. Трудюся ось. Зрізаю ось розочки вже.
Бабушка цирульником устроилась.
Да. Роблю трояндочкам прическу. Ой. Копаємо чесничок, і ось такий у нас чесничок. Давай, подивимося зараз, який він там. Ой, клас. Все, чесничок вже викопали. І скільки у нас його ось єсть. Ложимо, щоб просушився. Оце вже ось зацвіла, дивіться, така Лілія ось. Дивіться, якийсь такий колір. Якийсь жовто-білий чи такий молочний якийсь. Ось тут. І на підході ось буде така бордова. Вона красива-красива. Ну це вже, мабуть, на слідуючий раз ми її побачимо, яка вона буде. І ось бутончики, це, по-моєму, біла. Така красота. І ця вже ось така. Теж вже, ну ця вже відцвітає. Вчора полила і лепесточки ось повпадали вже. Але все рівно краса. Гляньте, яка природня краса. Ой, аромат такий стоїть. Ах, така красота.